Здоровенькі були!
В ефірі програма «ТінейджПростір».
У кожного є власні захоплення.
Хтось полюбляє ганяти м'яча, інші днями зависають в інтернет-просторах, а хтось колекціонує різноманітні цікавинки.
Коли ми кажемо «колекціонує», то маємо на увазі не лише марки.
Адже колекціонувати можна й інші цікаві та незвичні речі.
Кожен колекціонер скаже, що його захоплення дає можливість трохи розслабитись і дати волю своїм роздумам. За 20 років Андрій Ляшук зібрав уже майже півсотні музичних інструментів, ба більше, він їх не лише колекціонує, але й грає на кожному з них. Тому його сміливо можна назвати мультиінструменталістом.
На початку 90-х вчився тоді в Інституті культури Рівненському. І коли ми почали створювати рок-групу, то якби всі на гітарах грати не могли. <laughs> Там вакансії гітаристів, басістів і барабанщиків були вже зайняті. І треба було ще на чомусь цікавому грати. А так як в мене тоді було таке захоплення, я якраз захопився групою Jethro Tull, із російського року «Акваріум» слухав, і там скрізь була присутня флейта. Мені дуже мав велике бажання почати грати на флейті. І от я купив собі флейту, відповідно сопілку, і з цього пішло, що я почав захоплюватись такими от різними духовими етнічними інструментами. Бансурі – це індійська флейта. Хоча грають на цьому інструменті в багатьох азійських країнах, там на острові Балі, наприклад, можна зустріти. І приблизно так звучить.
У музичних інструментах Андрія приваблює їх етнічність та природність звуку. В його колекції переважають інструменти духові, проте ними чоловік не обмежується.
Останнім часом я граю не тільки на духових, тому що в мене з'явилось багато ударних етнічних інструментів, в мене з'явилась колісна ліра, це струнний інструмент.
Ну, а просто я би сказав так, що мене приваблюють не духові, а етнічні інструменти. І в першу чергу це живі інструменти. Я майже не користувався ніколи інструментами, які треба через звукознімачі кудись підключати, такими, чи якимись електронними варіантами, тому що мені завжди подобались натуральні звуки.
Також велику цінність у колекції мають інструменти з цікавим культурним та історичним значенням.
Коли до мене потрапляє якимсь чином інструмент, то в першу чергу я маю знати, що це за інструмент, звідки він походить, що на ньому грали. Взагалі всі інструменти, кожен інструмент має свою історію, свою філософію. І відповідно до цієї музики, яку на ньому граєш, треба підходити якось по-особливому. Тобто кожен інструмент відкриває для мене якийсь незнайомий світ. А це японський інструмент, японська флейта сякухаті або шакухачі. Інструмент, який вважається у японців теж сакральним таким інструментом. На ньому дзен-монахи грали і грають. Ще цікаво, що цей інструмент вважався несценічним. Довгий час на ньому не можна було грати на сцені, а використовувався для медитації.
Відомо, що звук живих інструментів залежить не лише від особливостей конструкції, але й від матеріалу, з якого його виготовлено.
От робили, скажімо, сопілку. Я от собі, ну, коли навіть ходив там в експедиції фольклорно-етнографічні, все якось хотів знайти, якісь мали бути там секрети чи креслення, як ці дірки розміщати, який мав бути там діаметр цього інструмента. І не знайшов. Виходить, що кожну сопілку майстер робив іншу. І вона по-іншому була налаштована. Кожен мав індивідуальну аплікатуру і міг зіграти ноту, яка потрібна, якщо він там майстер, якщо він дуже добре грає, він міг зіграти ту ноту, яка потрібна, щоб можна було зіграти з іншими інструментами.
Можливо, для сучасної людини це і є трудність, що вона не може зрозуміти. Коли музикант бере інструмент, він хоче, щоб там було до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. А не завжди так виходить. Він дивиться, а чому тут чотири дирки, як я на них зіграю <laughs> ці всі ноти. А на них можна зіграти навіть ще більше.
Різноманітність інструментів у колекції Андрію дає змогу часто проводити майстер-класи, де він охоче демонструє свої музичні скарби, грає на них та розповідає про історію походження.
Ті інструменти, які вважаються традиційними для України, я використовую, ну, я от беру участь в декількох таких проєктах, в декількох колективах. Там є київський колектив, називається «Вар'йон», де ми граємо музику різних регіонів. Є рівненський колектив «Сільська музика», де я співаю, також граю там на поліських традиційних інструментах. Називається «Окарина». Бо у нас можна почути на Україні назву «Зозуля» чи «Зозулиця». Це тому, що звук схожий на звук, як кує зозуля.
Кожен музичний інструмент є неповторним творінням з цікавою історією, тому яскрава колекція Андрія утворилася саме завдяки його захопленню музичною культурою.
Є музиканти, які от він захопився якимсь інструментом, і він присвятив йому все життя. Він на ньому там грає, він стає там віртуозом, він вивчає цей інструмент, він все про нього знає. У мене є інструменти, про які я знаю дуже багато. Є інструменти, на яких я просто там вмію тільки видути ще перший якийсь звук. Тому це все відносно. Але кожен інструмент для мене цікавий, тому що цей інструмент мені як сам розповідає про себе і відкриває. Знаходиш інформацію в інтернеті, зустрічаєш людей, які теж грають на цьому, і тобі вони щось розкажуть таке про цей інструмент, що міняє твоє уявлення і твоє вміння грати на цьому інструменті.
Упродовж всього життя ми повертаємось до книги, адже вона допомагає пізнати та зрозуміти навколишній світ і самих себе.
Нерідко буває й так, що вчасно прочитана книга підказує людині вихід із складної ситуації.
Проте сьогодні, коли Голлівуд активно екранізовує, мабуть, найцікавіші твори сучасної літератури, постає запитання.
Навіщо тоді їх читати?
Або навіщо читати сучасну українську літературу, якщо є захоплююча зарубіжна?
Отже, що сьогодні читає Рівне? Дивіться далі.
Ще у сиву давнину відомий російський письменник Максим Горький сказав: «Усім хорошим у мені я зобов'язаний книгам». Про користь читання годі й розповідати, адже всі знають, що книги покращують пам'ять і мислення, проте не кожен може взяти себе в руки і сходити у бібліотеку.
На літній період кількість студентів і учнів трохи зменшена була в липень, червень місяць. Зараз знову активно починають приходити, бо беруть літературу, яку задано їм на літні канікули.
Переважно у дім книг звертаються за шкільною літературою, проте немало й тих, хто зацікавлений у активнішому розширенні кругозору.
Молодь любить українську сучасну літературу, також літературу нових сучасних авторів, світову літературу, сучасних українських авторів. Це читають Роздобудько, Кононенко, Володимира Лис, ну і багато інших, Шевченків, Дяченків.
Нещодавно через легкодоступний інтернет зацікавленість у друкованих виданнях стрімко гасла, одначе книга змогла повернути собі минулу славу.
Був такий невеличкий період, коли був спад зацікавлення літературою, як з'явилися комп'ютери, молодь менше почала читати, в основному дивилися в інтернеті літературу. А зараз навпаки почали багатьох люблять живу книгу, люблять її потримати в руках, перегорнути, трошечки полистати, відложити в сторону, подумати, знову взяти до руки. А комп'ютер цього не дасть.
Вагому роль у боротьбі з інтернетом та електронними книгами відіграє рівненська молодіжна організація «Література РВ».
Література РВ займається розвитком літературного осередку в місті Рівному. Принаймні ми намагаємося це робити і з усіма силами розвиваємо різні проекти, які захоплюють як молодь, так і людей старшого віку, так навіть і дітей молодшого шкільного. Тобто ми в першу чергу займаємося організацією презентацій, творчих вечорів і різних зустрічей із письменниками, видавцями і поетами.
Організація, яка сьогодні масштабно пропагує книгу в Рівному, виросла із невеличкого клубу за інтересами.
Література РВ вже існує більше ніж 1,5 роки, заснована Була в жовтні 2010-го. Це все починалося просто як зустрічі людей, які пишуть, а згодом просто навернулася нагода влаштувати презентацію для одного поета. Але, чесно, презентація пройшла не надто вдало, але ми отримали від того задоволення. А потім пішло-поїхало, були вже зустрічі і з Любком Дерешем, і творчий вечір Бубабу, і так далі. І своїми здобутками ми вважаємо те, що люди вже знають, що в Рівному є організація, яка займається облаштовуванням заходів, привозить до нас фактично письменників і дає можливість з ними спілкуватися наживо. Тобто книги після презентації дуже живо розкуповують, і на цих письменників з'являється попит, до них з'являється інтерес, і вже, відповідно, коли наш читач їде або на форум видавців, або ще кудись, то він знає, що він може там побачити того, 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 кого він вже бачив в Рівному. І ці письменники не бояться повторно приїжджати до нас і з нами ж контактувати, бо знають, що їх тут вже люблять, в принципі.
Завдячуючи тому ж інтернету, література РВ перетворилася у впевнену організацію, роботою якої зацікавлені багато молодих рівнян.
В середньому на захід приходить від 40 людей до 600-700, то я вважаю, що наша середня аудиторія – це, ну, як мінімум 500 людей, але в соціальних мережах наші групи охоплюють кілька тисяч людей. І, в принципі, це доволі активна аудиторія. І ми знаходимо відгуки так само і в сусідніх містах, і наші проекти навіть намагаються дублювати, були такі спроби. І багато хто приїжджає із різних областей спеціально в Рівне на щось таке, що організовує література РВ. Були такі випадки.
Окрім організації творчих вечорів та презентацій, література РВ сприяє активному розповсюдженню творів сучасних українських авторів, підтримує молодих письменників-початківців. Також не забувають і про літературну доброчинність.
«Проходьте повз» – це проект, який ми організовували восени і взимку продовжували. Нас просто звернувся друг, який працює волонтером на будинках, в принципі, допомогти зібрати книги, тому що дітей катастрофічно не вистачало чого читати. І ми відгукнулися на цю акцію, вона у нас вийшла не надто масштабною, але розкрутилась таки на 3 тижні. Ми зібрали близько 500 книг, здається, і відгук пішов по сусідніх містах і навіть в Києві. І взимку за січень і лютий в Києві зібрали теж дуже велику кількість книжок, здається, чи 8, чи сотень, чи тисячу. І ми плануємо цю акцію повторно проводити вже восени і безпосередньо орієнтуватися на дітей, на шкільну програму більше.
Вікторія запевняє, якщо слово звучить красиво і розповідає про хороші речі, ця література безсумнівно буде популярною. Саме тому література РВ надає перевагу виключно сучасній українській книзі та всіляко її поширює.
Ми вважаємо, що світову літературу, сучасну, якісну, пропагуватимуть і без нас. А сучасна українська література має вже на собі клеймо доволі строкатої і незрозумілої ланки культури, і ми намагаємося в межах своїх сил бути фільтром для читача, показувати більш якісну, цікаву і вартісну книгу і намагатися викликати на неї попит, щоб відповідно створювалася пропозиція. Тому що та кількість книжок, які зараз друкуються сам видавом, які друкуються за продаж просто в друкарнях, це не завжди є хороше, а воно Через свою масовість справляє враження, що така література є вся. Тобто ми намагаємося ламати стереотипи і намагаємося виховувати смаки наших читачів. Ну, разом з тим ростемо самі.
Серпень – це остання нагода вдосталь накупатися і провести час у лісі з багаттям та запашними шашликами.
Одначе кожного разу слід пам'ятати про техніку безпеки або ж про правила поведінки біля вогнища.
Інакше, і це якщо пощастить, вам доведеться зустрітися з ними. Професія рятувальника вважається однією з найбільш відповідальних і небезпечних у світі, одначе навіть це не зменшує її привабливості для мільйонів чоловіків.
Пожежно-рятувальні підрозділи, зокрема рятувальниками здійснюється бойове чергування щодоби. Щодоби вони здійснюють бойове чергування у всіх районах нашої області. Близько 200 рятувальників чергує. Надання допомоги населенню, ліквідація пожеж, ліквідація надзвичайних ситуацій, нещасні випадки, надання допомоги працівникам міліції у випадку дорожньо-транспортних пригод.
Оскільки Україні пощастило з кліматичними умовами, стихійні лиха трапляються у нас дуже рідко. Частіше через людську необачність загоряються будинки і ліси. Тому, кажуть, не варто нехтувати правилами безпеки. У крайньому випадку слід знати, як вести себе при пожежі.
Наприклад, у випадку пожежі в багатоповерховому будинку, у квартирі, слід відразу зателефонувати за номером 101, вказати обов'язково адресу, прізвище, хто перезвонив, і що, власне, трапилося. І по можливості вийти на балкон, кликати на допомогу. Якщо в сусідній квартирі, наприклад, пожежа, потрібно будь-яке ганчір'я взяти, намочити її по можливості водою, закрити, щоб не поступав їдкий дим у помешкання. І також на балконі кликати на допомогу, телефонувати за номером 101.
Інша справа водойми. У цьому випадку кожна людина має бути рятувальником, в першу чергу для самого себе, адже знання правил поведінки на воді можуть буквально врятувати життя.
У випадку, наприклад, купання у незнайомих місцях, в незнайомих місцях взагалі забороняється купатись. І потрібно бути дуже обережним на воді. Дуже обережним на воді, у незнайомі місця не лізти, не пірнати з дамб, мостів і так далі, і тому подібне.
Навіть сьогодні чимало хлопців мріє стати рятувальниками, але оскільки це справа не з легких, слід ретельно ознайомитись з усіма труднощами, які доведеться долати у цій професії.
Дуже велика профілактична робота проводиться серед дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладів нашої області. Наші працівники постійно відвідують ці навчальні заклади. І, зокрема, зараз в літній період дуже багато дітей відпочиває у таборах відпочинку. Також наші там працівники відвідують, проводять інформаційну роз'яснювальну роботу, застерігають цих маленьких громадян Роз'яснюють основні правила безпеки і як діяти у тій чи іншій надзвичайній ситуації, яка виникає.
Професія рятувальника не втрачає свого престижу в усі часи. Вона, як і служба в армії, перетворює юнаків на справжніх чоловіків, здатних протистояти будь-якій стихії.
Постійно наші двері всіх пожежно-рятувальних підрозділів відкриті. Маленькі громадяни відвідують наші пожежно-рятувальні частини, дивляться нашу техніку, спецтехніку, автомобілі. Для них це дуже цікаво. Ми завжди раді юним відвідувачам.
Чи пам'ятаєте ви, що читали у п'ятому класі?
Або історію якого періоду вивчали у шостому?
Можливо, вдома на зручному дивані вам здається, що запитання нашого опитування – це дрібниці.
Проте чомусь вони і сьогодні завдають багато клопоту нашим опитаним. Вперше ім'я Прометея з'явилося у давньогрецькій міфології, де увіковічнило образ титана в трагедії «Прометей закутий». В основу цього твору покладена історія про те, як Прометей викрав з Олімпу вогонь, передав його людям і за наказом Зевса був прикутий до скелі.
Герой греческий. Що? Прометей. Ну, він типу був сильний дуже. Я там не знаю, я читала, я забула.
Ну, Прометей – це титан, який вкрав у Зевса вогонь і дав людям.
Про Прометея? Про те, що вогонь людям подарував? Навіть не знаю, що сказати. Ну, це напівбог, напівлюдина, якщо я не помиляюсь. Любив людей, вкрав богів вогонь, подарував людям.
Ну, він приніс вогонь це людям на землю. Потім його покарав цей Зевс, прив'язав до, я не пам'ятаю точно, до камня на горі чи до дерева, і його ворони склювали вроді.
Найвища гора у світі Еверест розташована в найбільш філософській частині планети – Тибеті, і простяглася між територіями Китаю та Непалу. Входить у гірську систему Гімалаїв, і висота її досягає близько 8850 метрів. Найвища гора в світі має багато імен. Тибетці називають її Джомолунгмою, матір'ю богів землі, а в Непалі – Сагарматхою, що перекладається як «мати богів» або «чоло небес». То яка найвища гора в світі та її висота?
Не знаю.
Еверест? Висоту не знаю.
Еверест 8061 метр.
Пізанська вежа є частиною ансамблю міського собору Санта-Марія Маджоре в Пізі. Вона є дзвіницею собору, примикає до його північно-східного кута і відома тим, що сильно нахилена. Дослідники припускають, що причиною цього нахилу стало використання архітекторами насосів для відкачування води, що у жодному випадку не можна було робити. То чим відома Пізанська вежа? Цой був культовим радянським рок-виконавцем 80-х років минулого століття, засновником і лідером гурту «Кіно», в якому він співав, грав на гітарі, писав музику та тексти. Вважається одним із першопрохідників радянського та російського року, також знімався в декількох фільмах. Віктор трагічно загинув у автомобільній катастрофі 15 серпня 1990 року у віці 25 років, проте й досі має безліч відданих шанувальників у країнах колишнього Радянського Союзу.
Нагадуємо, що у Тінейдж простору є сторінка у соціальній мережі,
де ви можете залишити свій коментар або ж поділитися ідеєю для сюжету.
Ми ж прощаємось з вами до наступної зустрічі на телеканалі РТБ,
де порадуємо вас новою порцією цікавої
та головне корисної інформації.
З вами була програма «Тінейдж Простір».
Нехай щастить!